Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором країни. Розпочинає традиційно огляд фронту з ситуації на Курщині. Отже, ворог веде там наступальні дії, знову ж таки не припиняються спроби проривів. Від початку треба зазначити, що президент України Володимир Зеленський вказав на той факт, що до 20 січня російські війська будуть пробувати виконати завдання по витісненню Збройних сил України з Курщини. Це, відповідно, пов'язано з політичними процесами, тому що Путін уповає на те, що можуть бути ледь не одразу якісь там перемовини і ледь не поступки безпосередньо з боку України мають бути. Ну, зрозуміло, що він не хоче зберігати присутність українських військ на території Росії, тому російські війська активізувалися. Помітно те, що ворог починає дещо змінювати тактику. Якщо раніше російські війська активно застосовували бронетехніку під час проведення штурмових дій тут, то наразі спостерігається, що вони застосовують квадроцикли, частіше піхоту, тобто подібна тактика, таку, як ми бачимо на Донеччині станом на зараз, Курахівському і Покровському напрямках. Бойові дії тривають, українські сили стримують ворога і не дають на сьогоднішній день можливостей витісняти далі українські сили. На Харківщині ситуація в районі Вовчанська не зазнала істотних змін. Там українські війська продовжують оборонну операцію, просувань ворога не фіксується. Натомість на Куп'янському напрямку ситуація дещо загострилася. Вона поєднана із тим, що протягом минулих кількох тижнів ворог все активніше вчергове тисне на наше угрупування там, проривався, мав певні успіхи раніше і зараз намагається за допомогою різних плавзасобів форсувати річку Оскіл і закріплюватися там. Хоча, я думаю, наші захисники, захисниці не дадуть шансів противнику тут. Але очевидно, що це так само наряду із Курщиною та Курахівським напрямком, Куп'янський напрямок буде одним зараз із основних для атак противника. На Лиманському напрямку, знову ж таки, ворог пробував здійснювати прорив, дещо раніше мав часткові успіхи. На сьогоднішній день наші сили продовжують там оборонну операцію. Часів Яр, знову ж таки, ворог не полишає спроб прориватися там. Вони намагаються задіювати різні сили і засоби, в тому числі це стосується і піхотних штурмів, і задіювання власної авіації, і дронів. Наші сили стримують, відтискають ворога, але знову ж таки атаки тут не припиняються. На Торецькому напрямку знову після того, як вдалося зупинити просування ворога, російські війська поновили наступальні штурмові дії, намагаються прориватися, бої йдуть в районі забудови, ворог застосовує так само каби тут, застосовує піхоту, наші сили тримають оборонні рубежі. Ситуація на Покровському напрямку продовжує залишатися складною, одначе можна відзначити певні зміни тут порівняно з тим періодом, як було раніше. Адже раніше ворог атакував тут і намагався розвинути успіх з двох флангів – північний на Мирноград, а також південний. І після того, як вони зайшли в Селидове, здавалося, що зараз агресор буде розвивати темп операції і буде просуватися активно з метою охоплюючої операції, тобто взяття Покровська в оточення. Одначе дещо наші сили стабілізували тут ситуацію і зменшили темпи просування ворога, і утримують тут оборонні рубежі. Це, зокрема, стало можливим в тому числі і через те, що операція і бої за Селидове, вони все ж таки далися в знаки і витягнули сили ворога, скували тут і призупинили темпи. Крім того, що ще призупинило темпи і не дає ворогові розвинути успіх, це Курахове. Там фактично стримуюча операція Збройних сил України, яка не дає ворогові вивільнити ті сили, якими він хотів би далі рушити на Покровськ. І станом на зараз можна сказати, що роблять все можливе українські бійці для того, щоб ворога призупиняти і стримувати настільки, наскільки це можливо і наскільки вистачає сил, ресурсів і засобів на сьогоднішній день. І роблять це доволі таки непогано, тому що треба розуміти так само, що перед російськими військами буде стояти політична мета, яку ставить російський диктатор. До 20 січня завоювати якомога більше української території, окупувати її, щоби потім тиснути, як він вважає, і створити відповідну картинку для медіа, для американської аудиторії, політиків, президента Трампа і не тільки. Тому цей період, звичайно, буде гарячим. Знову ж таки, активізувалися дискусії і розмови стосовно запорізького напрямку. Що ж може бути тут і чого очікувати? Станом на зараз можна сказати, що ситуація не зазнала істотних змін. Єдине, що змінилося в тактиці ворога, це те, що вони намагаються маневрувати фактично. Якщо раніше це було 2-3 точки ведення наступальних дій, зараз це фактично маневри по всій лінії фронту з намаганням знайти слабкі місця в обороні, але українські сили стримують і тримають рубежі. Придніпровський напрямок, лівобережжя Херсонщини, була певна активність ворога. Можливо, навіть із тим, що з'явилися певні ризики, що ворог прагне проводити якісь операції через Дніпро. Але на сьогоднішній день цього не відбувається. Українські сили відстежують ситуацію з метою моніторингу і протидії будь-яким діям окупанта в бік правобережжя Херсонщини. Це так само важливо. Знову ж таки, зберігаються ризики ракетних атак, тому що ми бачимо, Путін погрожує застосуванням ракет середньої дальності, балістичних ракет, подібна, яка прилетіла по місту Дніпро. Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ показали уламки і продемонстрували того, що було знайдено фактично залишки цієї ракети. Фактично на сьогоднішній день з'являються в мережі супутникові знімки, які демонструють, що об'єкт влучання не зазнав істотних руйнувань, що свідчить про те, що ворог, ймовірно, застосував без бойової частини ракету як спосіб залякати. Але разом з тим це, звичайно, створює додаткові ризики, виклики та небезпеки для європейських країн і для Заходу. Саме тому українська влада звертається до наших західних партнерів з метою, аби посилити наші системи протиракетної та протиповітряної оборони для відбиття атак. Адже крім застосування подібних ракет, доволі таки небезпечних, що дозволила собі Росія минулого тижня, зберігаються ризики застосування стратегічної авіації противника, літаків Ту-95 і, відповідно, крилатих ракет, а також ракет балістичних і аеробалістичних ракет «Кінжали». Нам потрібно відбиватися для того, щоб не давати ворогові шансів тиснути тут в тилу на українське суспільство. Тому для цього є запит. Крім того, шахеди залишаються фактично ризиком, тому що практично ледь не щодоби ворог активно атакує, зокрема, українську столицю цими засобами ураження. Довготривалі тривоги, що тривають протягом ночі, звичайно, це психологічний тиск і терор проти місцевого населення. І ще не всі вичерпані ресурси, наприклад, у тієї ж Німеччини є гепарди, які б нам дуже допомогли. Тому ці питання так само піднімаються і порушуються під час зустрічей міжнародних з метою посилення українського війська. Так само заявлено президентом України, Верховним головнокомандувачем, що готується реформа Збройних сил України і перехід на армійські корпуси, те, що пропонує командування Збройних сил України. Це мотивовано тим, щоб безпосередньо покращити організаційно-управлінські функції угрупувань, які ведуть бойові дії, де є корпус, який має у своєму підпорядкуванні певну кількість бригад і ввірену зону відповідальності. Це має покращити ситуацію і фактично прибрати певні ланки, які організаційно виявилися, скажімо, дещо складними і утрудненими. Тому маю надію, що це так само запрацює, як і буде працювати подальша реформа і адаптація українських сил оборони, Збройних сил до стандартів НАТО і до найкращого передового досвіду. На сьогодні все, друзі. Підписуйтеся на канал ТРО Медіа, бережіть себе і слава Україні!